Знаєте, що я зараз роблю? Я тестую геймпад gulikit kingkong 3 max, KK3 max, як я його називаю. І знаєте, що саме прикольне? Що в нього ось ці тригери, вони з датчиками холу, і ось ці джойстики, вони теж з датчиками холу. А ще тут можна перемикати тригери на аналоговий варіант, коли вони будуть просто курками. А ще він мультиплатформений для Винди, для Android, для Nintendo Switch з шестиосьовим гіроскопом, з крутим донглом, який заміняє повністю дротове під'єднання без затримки 1000-герцовим, з додатковими пелюстками, ось такими металевими, з програмуванням повторюючих дій. Коротше кажучи, тут дуже безліч багато різноманітних моментів. Ще він практично без мертвих зон, з класним матеріалом виконання, і все це на каналі technozon Україна. Поїхали. Так, дивіться, gulikit kingkong 3 max, KK3 max, як я його називаю. Дуже цікава коробас такий. Є відразу у нас змінні стіки. Вони в нас різної довжини. Давайте відкриємо, як вони відкриваються.
Ось не там.
Ну там. О, все відкрили. І вони у коробочці окремій, дивіться, різної довжини. Оце самий довгий, це самий короткий. І вони парні, звісно, це середній. Замінюються дуже-дуже просто. Давайте далі. Дивіться, у нас є коробочка з лепестками, кнопками. Зараз поясню для чого. В нас є дріт зарядження, є ось така штукенція накладочки, є в нас екстрактор і є USB-донгл.
Наліпки.
Наліпки фірмові gulikit. Тут ще, ну, тут інструкція. Нам потрібна ще одна інструкція, бо там є деякі комбінації кнопок. Тепер він ось такий, ось такому прикольному кейсі. Відкриваємо. Матеріал, от чесно вам скажу, точ-точ такий, як на Xbox. І це Xbox-подібний геймпад, як ми бачимо, тут у нас плюс-мінус, у нас деякі кнопки керування з налаштуванням добівочкою і таким, опа, він увімкнувся. Ви бачили, як красиво він увімкнувся?
Вібрую.
Вібрує ще як, ну тільки що провібрував.
Покажи.
Покажи, як вібрує. Ні, зараз не покажу. Тепер далі. В нас є ось такі кнопки і є курки. Курки з датчиком хола, але ви можете перемкнути Hall ефект і можна аналоговий вмикати. В нас є додаткових 4 кнопки G1, G2, G1, G2, G3, G4. Вони так натискаються, але для них є додаткові лепестки. Зараз ми їх поставимо. Тепер хрестовина і є режими роботи. Тут у нас є від донглу, Android через Bluetooth, є в нас виндовий і є в нас варіант для Nintendo Switch.
Тепер беремо екстрактор. Ну, як ми бачимо з вами, що в нас X, Y, B, A є кнопки, так? І є в нас кнопки ось такі. О, він вібрує. Ось такі кнопки Y, X, A, B. Це виндовий варіант, Xbox, ну, скажімо так, під Steam. Це варіант під Nintendo Switch. Знімаються вони дуже просто, звичайним екстрактором і просто-напросто замінюються. Просто зняли, поставили інші. Це і так само і стіки.
Для тих, хто стер,
Так, ні, ну це не для тих сестер, вони ж розташування, бачиш, різне.
трохи бачу.
Y, X, A, B. До речі, тут ще один момент, їх можна свопнути і не тільки фізично, а можна свопнути місцями і програмно, ну тобто вони будуть замінені і програмно A, B і X, Y, бо вони видають тригер X, і B і A. Далі, ось ці додаткові кнопки. В нас є два варіанти кнопок верхніх і є пелюстки ось такі нижні. Давайте візьмемо відразу все. Вставляється все дуже просто. Більші пелюстки ставляться на нижню частину. О, все, вставили нижній. Тепер цей пелюсточок сюди. Просто беруться і отак от вставляються. Все. Оп, оп. Тобто два додаткових пелюстка. А тут ми можемо щось такі дрючки поставити, які мені дуже не подобаються. Це будуть такі короткі. Чи додаткові пелюстки, вони мені більш подобаються, тому я їх і ставлю відповідно. Опа. Є. Є. Ні, ще нема. О, є, захлопнувся. І інший теж. Ось, отаким чином. Додаткові ще ось так. О, я їх почав натискати. Слухайте, який він ергономічно зручний. Це просто клас. Який він ергономічно зручний. Давайте поперемикаємо режими. О, я його вимкнув зовсім. Перемкнув один. Ну, то й ладно. <laughs> Давайте увімкнемо. Де тут він? О, дивіться, як він загорається. Дуже, дуже прикольно, красиво.
Ага. Вібрує.
За це велике дякую. Тепер, стосовно додаткових опцій. В нас є Motion Aim Assist, асистент прицілювання. І тут є комбінації кнопки. Стерти усі встановлення, потім регулювання сенсивності геймпаду, ви можете сенсивність змінити. Тепер в нас яскравість підсвітлення, перемикання ось цієї хрестовини з 4 точечного реагування до 8. Тобто, знаєте, як на старих було, там тільки вверх-вниз одночасно, ліворуч-праворуч, а тут можна восьмиточечне реагування, тобто воно буде ще й таким чином. Вниз, вниз ліворуч, вниз праворуч, вверх праворуч, вверх ліворуч. Так, також цей режим є. І є в нас, до речі, інструкція тільки на китайській мові і на англійській. І є в нас ще, знаєте що? Давайте. Автопілот геймінг, де ви можете записати деякі Знаєте, часто повторювальні дії, і ви можете їх відтворювати. Далі в нас є Rapid Fire Turbo, в нас є своп ось цих кнопок програмний, тобто замінюється А на Б, X на Y. Ну, сенсивність вібрації, тепер vibration режим, і є в нас ось такий файл APG Recording File Share. Його можна злити через USB Drive. File into the USB drive. Коротше кажучи, можна записати і відновити конфігурацію. Дуже все прикольно, дуже все круто. Давайте під'єднувати та тестувати. Спочатку ми з вами підемо і подивимось, скільки він коштує. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І, звісно, посилання на цей геймпад і на інші геймпади лежить у опису під цим відео. Давайте так, 61 долар. За 61 бакс ви отримуєте версію, саме ту, яку я вам покажу. З донглом 2,4 ГГц, з задніми, ну, вони називаються пелюстки, педалі, зі змінними кнопками. Ось ці кнопки, вони змінні під різні платформи. Ну, в нас є ще такі шапочки <laughs> гумові, і є в нас такий, блін, не знаю, як сумочка назвати, кошик. Не знаю, подивитися, але він пластиковий у моєму варіанті. А далі вони тут заявляють безліч якихось приколясів. Давайте подивимось, ну, запатентований вібромотор. І ще тут дуже крутелезні вібромотори. І знаєте, як вони заявляють, що вони варіативна частота, знаєте, дуже низька затримка, і вони дуже потужно вібрують, але це може підтвердити наша лисиця адмінстудії, бо вона в нас по вібруючим пристроям більше, це gulikit KK3 Max.
Дуже смішно.
Ти це чула, так, вибач. Далі, в нас Hall Effect джойстики, Hall Effect тригери, ну, тригери перемикаючі, як я сказав, вони ще ці джойстики замінні, різної довжини можуть бути. І далі, що в нас ще цікаво? Ну, 2200, знаєте, як вони пишуть, 2200 рівнів ступенів реакції, ну, якось так, якщо переводити літературною мовою. А тепер стосовно цього донгла, працює на цьому 1000-герцовому донглі, бачите, 1000 Гц, як вони супер response, це супер відповідь. І не така швидка, знаєте, повільна відповідь саме на Bluetooth і на дротовому з'єднанні. Не знаю, як вони цього досягли, але це прикольно. В нас механічні свічі, до речі, які теж, ну, ці X, Y, A, B. Оцей D-pad, який може змінювати 4-зонний і 8, ну, знаєте, 4 направлення і 8 направлень можна увімкнути. Не знаєте, як на старих, як на нових консолях. Коротше, буде так працювати.
Чотири металевих ці педальки, пелюстки, і що вони ще? Ага, і програмування. Програмування повторюючих дій. Я їм не користуюсь, я його навіть розглядати не буду, я, ну, не полюбляю таку фігню робити. Але тут є і турборежим, якийсь мега крутий процесор, а от стосовно батареї можу сказати, що батарея тут 950 мА, і її вистачає без підсвітлення, бо тут є підсвітлення на 28 годин, а з підсвітленням на 15. І знаєте, що ще є запатентована, знаєте, Patented Motion Aim Assist. Це запатентована система асистенту прицілювання. Дуже прикольно, ну, чесно кажучи, коли ти починаєш якесь тонке прицілювання робити, він заповільняє сенсивність, і ти більш нормально можеш прицілитись у деяких моментах. Це дійсно працює. Так, а давайте-ка ми зараз перейдемо. Ну, тут вони вихваляють вже, що ліпше, ніж Xbox, ліпше, ніж п'ятий PlayStation. А давайте ми зараз перейдемо у Steam. Ну, тут ми вже з вами потестуємо тут, а потім у Steam. Так, тепер це дійсно тригери, дуже м'якенькі тригери. Якщо перемикаємо на аналог, то в нас це курки, які віддають 0 і 100 відсотків. А це зажав кнопку А. Так, це працює. Усі кнопки працюють R3, L3, оці кнопочки, ну, записування це не працює, і пелюстки використовуються в інших іграх, які це підтримують. Тепер, стосовно самих джойстиків, дуже плавнюсінькі. Якщо є початкові якісь мертві зони, як у всіх, навіть на Hall Effect джойстиках, вони є, але вони настільки мінімальні, тобто там, ну, таке малюсіньке натискання, і він вже має реакцію. Він вже має реакцію. При тому середніх мертвих зон зовсім немає. Тобто, коли ти ведеш спочатку до краю, у будь-який край, немає просідання. Знаєте, як проявляється середня мертва зона? Ти ведеш, він зупиняється, потім він раз і перескочив кудись. І це називається середня мертва зона. Початкові це в нас це відсоток, з якого він починає рухатись. Тут він дуже маленький. Дуже маленький, дуже класна реакція на ці. Вони однакові. Вони однаково м'якенькі. Слухайте, немає жодних провалів. Зараз будемо пробувати поцілювати у дуже важких для цього іграшках. Ну, нормально, слухайте. Добре, давайте закриваємо. Тепер йдемо у наш Steam. Я хочу у налаштуваннях з вами подивитись, як він в нас. Він у нас оприділився як контролер Xbox 360. Це на дротовому, ну на дротовому через донгл. Давайте тест запустимо. Розпочати тестування. Ну тут, в принципі, все однаково. Також він відображає в нас дуже прикольно усі там тригери. І насправді давайте вібрацію спробуємо. Оленка, як ти полюбляєш? О, Прям, а ну, давай. А взялась як професійно, ви бачили?
Гей!
Та все. Тобто, все зрозуміло, Оленка. Так, давайте тепер далі. Одна з самих кончених іграшок по прицілюванню. Це з цим луком дебільним. Але, моя, знаєте, це іграшка, яка зводить мене з розуму, бо тут вовчки такі, знаєте, дуже довбані, і я ненавиджу їх. Але я на цьому геймпаді вже проходив цей момент. Ну, давайте, зараз виходимо. З'являється дуже класно поцілитись. Дуже. Ану, іди сюди. Ой, і Какела промахнувся. Одного поранили, іншого є, і цього теж. На! Просто топово, просто топово. Знаєте, як у порівнянні з PlayStation 5. От в мене, хоча є Xbox, і це Xbox-подібний геймпад, в мене є і PlayStation 5, і там просто неймовірно класно саме поцілювати. Геймпад топовий. І тут він такий самий. Я просто здивований, я вам чесно кажу. Дуже класно цілитись, дуже, дуже, дуже класно наводитись. Просто топово. Просто топово. Вау. Ідеально. Ідеально. Де ще вовчки? А ось, десь ці падлюки. Ану, іди сюди. На один, на інший. Це перший раз, коли я 4 вовчка вбив у цій грі. <laughs> Ну, не знаю, ті, хто давно підписаний, вони знають, які в мене відносини з цими вовчками довбаними. І дійсно так, перший раз. Перший раз, ладно. Давайте закриваємо цю гру. І мені важливо, щоб вона нормально працювала ще в одній грі. Дуже, ну, якщо брати там, наприклад, якусь зброю по типу автоматичної зброї, то, звісно, там буде вицілювати, там є, ну, як автомати стріляють, так, там є розброс цих пуль. А у варіантах з луком, і саме у Horizon Zero Dawn, там дуже важливо прицілювання, там дуже важливо точне прицілювання, бо там ці роботи, і в них є деталі, які потрібно збивати, щоб нанести максимальні пошкодження. Давайте продовжимо. Я проходив Horizon Zero Dawn повністю весь на PlayStation 5, усі частини. І хочу зараз ось тут спробувати, але геймпада не було. Зараз. Чекаємо завантаження. Дуже цікаво, що в нас вийде. Ану, давайте. Пішли далі. Зараз камінці підберемо. І буде вже зрозуміло. Ну, давай, раз, бистріше йди. Слухайте, так м'якесенько, а? Просто прикольно. Воу. Давайте пропустимо. Пішли далі. Раста ж побіжав. Ні, дуже. От як брендові геймпади. Я не зупинюсь його нахваляти.
Наскільки я обожнюю GameSir серію G4 Pro, G4 Advance, в мене там лімітована серія GameSir є, але цей геймпад просто перевершив мої сподівання, очікування. Давайте зараз камінець візьмемо і спробуємо кудись точно поцілити. Давайте беремо саме з камінців. Тут починається ця вся історія. Ану. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Дивіться, зовсім прикольно. Слухайте. Класно цілити, класний тактильний відклик. І до того ж він у винді підтримує вібрацію. Я тільки що почав цілитись, ось, там раз вібрануло. Починаєш цілитись, дивіться, ну прям плавнісінько, ай-яй-яй. І ти можеш швидко зорієнтуватись. Швидко. Ну, в мене питань нема. Давайте так, ми зараз перейдемо з вами на Android платформу, саме на Android TV Box, бо там, ну, по-перше, це спеціалізація нашого каналу, а по-друге, там все набагато складніше. Давайте закроємо цю іграшку. Subdivision. Ми на ньому обов'язково зараз потестуємо, бо мені потрібно протестувати. Я вийняв геймпад, вставляю у TV Box, бо мені потрібно протестувати його у геймпад-тестері. А ну давайте. О, воно його зловило. Давайте йдемо у Game Controller Tester. У Android TV Box він в нас, а ну давайте подивимось, оприділився як Xbox 360 контролер. Добре. Усі кнопки, до речі, у нас давайте. О, як. Дивіться, усе дуже-дуже плавнюсінько. А ну давайте, дивіться. Усе плавно. Немає зовсім ні середніх, ні початкових мертвих зон. Тригери працюють. Ай-яй-яй-яй-яй. Це просто-просто топово. Ну, слухайте, це добре. А як щодо ретро-арху? Ну, коли я знімав, до речі, ретро-іграшки на Rocktek G2, в мене був дуже цікавий такий момент у тому, що там була затримка, бо я використовував Bluetooth, а тут мені цікаво, як воно буде на цьому донглі, бо він на Android TV платформі з донглом теж під'єднався. І саме із-за донглу він, цього 1000-герцового, він мені цікавий. Ну, мені спочатку потрібно просто протестувати, чи буде він, ну, там, звичайний Mario Brothers. Давай. Ой, скільки ж в мене того Mario Brothers? А ну, Hacker Mario, давайте спробуємо. Так, давайте, поїхали, стартуємо. Трам-там-там, та-там, та-там, та-та-та-там, та-там. А, я ж, ви зрозуміли, так? Я там Супер Маріо гравець. Давайте. Там, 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 та там, там, там є. Одного є. А ну, давай.
А що далі робити? А чому він не достає до цієї фігні? Що з цим робити? І що далі? Коротше, працює. <laughs> Коротше, ні, дійсно працює, затримки немає. І, ну, на відміну від якихось варіантів з тим самим GameSir, моїм улюбленим, є тут декілька іграшок. Ну, по-перше, я хочу перевірити турборежим стрілянини. Для цього я використовую звичайний платформер, у якому можна увімкнути автоматичну стрілянину.
Що ти робиш?
Чекаю, коли вилетить корабель, щоб тестувати оцей KK3 Max. Ох, один тепер з моїх улюблених геймпадів, який ти, до речі, брала і тестувала на вібрацію. Давай так, розповідай глядачам. О, все, я поїхав грати. Так, йди звідсіля. Все, задовбало. Так, дивіться, воно стріляє, коли я натискаю на кнопку. Спробуємо турборежим. Натиснули. І все. І воно стріляє, воно провібрувало, і воно почало стріляти автоматично. Турборежим працює. Так, вимкнули, є. Слухайте, ну дуже, дуже прикольний, класні рухи. Він має класний відклик, практично мінімальнішу затримку. Це просто неймовірно. І я не відчуваю практично мертвих зон. Практично не відчуваю мертвих зон. Грати у ці іграшки задоволення, але потрібно це ще протестувати. Давайте так, поки він мене не вбив. Протестувати на Subdivision Zero, бо там, ну, дуже важко поцілити у ці кораблі космічні. І якщо у вас ненормальний геймпад, то грати у це буде неможливо. Так, давайте продовжимо наш виліт. Ні-ні-ні, не хочу повертатися. Давайте стартуємо. Усе определяється, усе працює. Давайте Star Map і поїхали. Давай, давай, давай. Полетіли. Та полетіли, стартуй вже. Так. Давай, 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 прилетіла. Ано. Ой, твою ж наліво, який він м'якенький. І відразу ці... Дивіться, як я зараз порву усіх. Ану, йди сюди. Ну, чи вони мене порвуть, бо я зараз такий без підготовочки. Ану. Ой, йди сюди. А, тут сенсивність потрібно трохи прибрати, бо то для шутерів буде добре. Тут потрібно... А, це все є інший. Ну, слухайте, це дуже пристойно. Дуже пристойно. А, ну, давайте. Ну, є ще один. Та ну норм, слухайте. А ну, давайте ще один. Де той, хто не грав у Subdivision Zero, мої, скажімо так, рекомендації. Дуже крутелезний, крутелезний шутер космічний. Така собі варіант еліти на максималках.
Давайте я скажу вам своє резюме, і резюме в мене таке, що я рекомендую цей геймпад, один з топових. За його ціну, за 60 баксів, вибачте, купити щось ліпше буде, ну, практично неможливо. А з вами був Бабл на каналі technozon Україна. Ну, все добре.